Сьогодні в медичному центрі «Андромеда» наші жінки В П О з Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» мають таку прекрасну можливість безкоштовно пройти повне гінекологічне обстеження, У З Д-обстеження, а також здати тести на В П Ч, папіломавірус людини. І таким чином мати гарну повну картину свого стану здоров'я. За що ми дуже дякуємо за турботу і піклування про цих людей.
Продовжуємо проект «Збережемо життя жінок для їх родин», який в Україні здійснюємо завдяки глобальному гранту Rotary International та ю ес ей ді. Надаємо можливу допомогу в рамках цього проекту і обстеження на високоонкогенні типи вірусу папіломи людини для жінок, вимушених переселенок і членів організації «Я Маріуполь». Це якраз та категорія дівчат, жінок, які дуже потребують нашої уваги, нашої допомоги. Я щиро дякую від нашої команди, від експертів Української асоціації кольпоскопії та цервікальної патології, від Ротарі клубу Черкаси, який зініціював саме цей важливий проект, команді «Я Маріуполь», громадській організації за те, що вони надають підтримку такій категорії жінок, за те, що вони допомагають нам зібрати їх як на освітні лекції, так і на обстеження, а також для проведення профілактичних щеплень від вірусу папіломи людини з метою якраз убезпечити цих жінок від такої важкої хвороби, як рак шийки матки. Шановні жінки, дівчата, будьте здорові, не чекайте до перемоги, подбайте про обстеження та про профілактичні програми саме зараз.
Я дізналась від своїх коліжанок про освітню лекцію у центрі «Я Маріуполь» про підтримку е, жінок і жіночого здоров'я. Сьогодні у медичному центрі «Андромеда» я мала можливість безкоштовно пройти обстеження, е, УЗІ, а також вакцинуватись від вірусу папіломи людини. Щиро дякую ротарійцям України та С Ш А за таку можливість.
Під час війни багато жінок вимушені переїжджати на нове місце перебування і отримати медичну допомогу у лікарнях. І тут важливо, щоб жінка не забула про своє здоров'я. Дуже добре, що є такий проєкт, і я теж їм скористалася як В П О. Приходьте, вакцинуйтесь, дбайте про своє здоров'я, будьте здорові!
Хочу подякувати центру «Андромеда Плюс», всім співробітникам, своєму лікарю Палійчук Ользі Володимирівні за те, що вони турбуються про здоров'я. Ми не завжди самі турбуємося про своє здоров'я, особливо зараз, коли військовий стан, робота, інші буденні проблеми, переселення людей з інших регіонів. І люди не завжди собою займаються. І дуже чудово, що все-таки є люди, які цим займаються. І я всіх запрошую прийти і по цій програмі пройти безкоштовне обстеження і вакцинацію. Ми маємо дбати про себе і про своє здоров'я.
Працюючи тут, я зрозуміла, наскільки важливо це обстеження для жінок, для мам, а також для дівчаток, майбутніх жінок.
Закликаю всіх, і медпрацівників, і жінок усіх обстежуватися і вакцинуватися, бо це важливо для нашого здоров'я.